Борошно – продукт дуже популярний. Від його якості залежить смак і гатунок готового продукту – хліба чи іншої випічки. Нашу національну кухню не уявити без виробів із борошна. Особливо на свята кожна господиня прагне приготувати щось смачненьке та ще й красиво розрекламувати гостям його рецепт. Про те, чи відповідають вимогам стандарту різновиди борошна на полицях магазинів, з'ясовували фахівці наукового центру експертиз «Тест».
Виробників борошна в Україні представлено дуже багато. На вітчизняному ринку переважно продають пшеничне борошно, хоча це не єдиний вид, що виготовляють в країні. Наприклад, житнє борошно використовується здебільшого на підприємствах. Також продукт може відрізнятися ще й за призначенням.
Чи це хлібопекарське борошно, чи це борошно загального призначення, чи це борошно призначене для виготовлення макаронних виробів. Там, якщо брати от хлібопекарське або загального призначення, і борошно, яке йде на виготовлення макаронних виробів, там воно відрізняється в залежності від сировини. Тобто, якщо взяти зерно, яке, наприклад, вже почало проростати, чи зерно, яке було вражене, там, приморожене трошки це було зерно, то, відповідно, показники і борошна, і готових продуктів вони будуть значно нижчі.
Треба зазначити, що борошно, яке було щойно змелене, непридатне до випікання. Воно повинне пройти певну стадію дозрівання протягом 1-2 місяців, бо за цей час воно збагачується клейковиною, яка є необхідною умовою для випікання гарного хліба.
Якраз от кількість і якість клейковини ми перевіряли. В цьому тесті у нас зауважень не було. Раніше у нас були проблеми по клейковині навіть в борошні. Перевіряли також вологість, ну, показник, який відповідає, по суті, за зберігання продукту, тому що якщо в борошні буде підвищений вміст вологи, в ньому почнуть розвиватися мікроорганізми, і, відповідно, в такому борошні і потім в продукції, яку ви будете з нього випікати чи готувати, буде такий чи затхлий, чи якийсь землистий, чи там відсутній присмак плісняви.
Щоб вологість борошна не зросла, фахівці радять зберігати його в сухому та добре провітреному місці. До того ж, всі виробники фасують борошно у паперових пакетах, адже воно має дихати.
В цьому тесті досить вдало запаковані ці пакети, тобто частина зашита, частина заклеєна, принаймні скобок металевих не було в жодному пакеті.
Споживач має звертати увагу на співвідношення ціни та маси продукту. Щодо цінової політики, то варто зазначити, борошно вітчизняних виробників традиційно коштує менше, ніж імпортне, хоч не завжди якість другого відповідає ціні.
У нас два борошна отримали оцінку відмінно, бо в них не було зауважень за фізико-хімічними показниками і був досить великий вихід хліба. Це Борошно марки «Август» та борошно від «Київмлин». До речі, стосовно борошна «Київмлин», можна відзначити, що це борошно у нас третій раз потрапило в тест і третій раз показало відмінні результати. Тобто дуже така приємна, стабільна, відмінна якість цього продукту, це дійсно радує. І, до речі, ці два зразки, які отримали оцінку відмінно, вони десь середньої ціни. Це чудово, що споживач має змогу отримати якісний продукт за доступною середньою ціною. Одне борошно отримало оцінку задовільно, це борошно Макфа, яке привезене з Росії. Оцінка задовільна була виставлена через вихід хліба. Він був не дуже великий, 374 кубічних сантиметрів. І, до речі, це найдорожче борошно в тесті було. Двом зразкам, це марка «Ортопрод» і «Хуторок», оцінки були знижені через фізико-хімічні показники. У марки «Хуторок» була підвищена зольність, ніж передбачено відповідним нормативним документом, а у марки «Ортопрод» була білизна нижча, тобто має бути не менше, ніж 54 одиниці, тут було 53. Це «Хуторок» – це найдешевша марка, ну і, на жаль, вона виявилася якраз не найкращої якості.
Отже, такими були результати тестування борошна. Сподіваємося, що тепер ви добре обізнані з продукцією усіх виробників та оберете для своїх страв найкраще. Смачного вам!